Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Головна функція роботи з графіками – це планування візитів пацієнта до кожного лікаря. Це відбувається на так званій дошці візитів. Тож відкриваємо вкладку. Тут ми бачимо відображення всіх створених нами графіків, а також вже існуючі візити пацієнтів. По замовчуванню відкривається графік на сьогодні в межах всього закладу. Проте ми легко можемо налаштувати перегляд різних часових проміжків. Також можемо профільтрувати по потрібних нам параметрах за допомогою блоку з фільтрами. Ми можемо перемикати день за допомогою перемикача. Можемо обирати по календарі. Можемо робити це для всіх лікарів або ж з застосуванням якихось фільтрів. Можемо переглядати графіки в розрізі тижня, можемо в розрізі місяця. Місяці також можемо перемикати. Так, графіку тут ще не створено. Давайте глянемо розклад якогось лікаря, в кого є записи.
У розрізі місяця дуже гарно видно заповненість графіку лікаря. Дні, де є вільні проміжки для візитів, відображені блакитним кольором, а дні, де вже все заповнено, відображено сірим. Можна, клікнувши на конкретний день, перейти в графік того дня і переглянути візити та вільні місця. Наприклад, тут все зайнято, а ось тут вільні дні. Є можливість переглядати графіки в розрізі кабінетів або лікарів. Це залежить від того, як вам зручно. Тут є також кнопка «Сьогодні», яка завжди повертає в актуальний день. Таким чином, ми здійснюємо пошук лікаря та графіку, куди ми хочемо записати пацієнта.